Людей, що приїхали працювати на заводах Львова, згуртовувала не тільки праця, а й спільне дозвілля та творчість. І заводи надавали для цього інфраструктуру. До неї належала, наприклад, ця споруда. У 30-х вона будувалася як костел. Після війни у ній розмістився один із цехів Львівського автобусного заводу, а зрештою зробили актовий зал. Тут проводили сотні подій: святкування, зустрічі зі знаменитостями, концерти. Загалом у радянський час при кожному великому підприємстві діяв будинок культури чи клуб. Там відбувалися лекції та кінопокази, створювали гуртки та самодіяльні колективи. Втім, усе це було не просто можливістю відпочити після роботи. Культура була частиною чогось більшого, інструментом залучення в колектив та формування нової радянської людини. І ця нова людина мала бути творчою.
Стоять ліси в смарагдовій задумі, гудуть вітри на висях гір, співає море в білім шумі, і світять бризки синіх зір, і молоком пливуть у вирій хмари, сміються ранки голубі, поля пастух жене отари, і сонце грає на трубі. Всі голоси і бурні, і спокійні, глибоких надр і височин, віллються в душу гармонійно, потоком вражень і хвилин.
Коли тільки прийшов секретарем комсомольської організації, директор мені каже: маєш молодіж? От і займайся. Створили вокально-інструментальний ансамбль. «Дизель». Він грав тут весь час у нас на тих мероприємствах, які ми святкували. Ми їх возили в підшефний колгосп, вони там давали концерти.
Ой, облесник, перелесник, де ж він в дану мить? Він до мавки лісової вітром вже летить.
Електрон мав свої художні ансамблі, знамениті Галичина, який гастролював по цілому світу. З концертами їздив по Штатах, по Канаді, по Європі, в Бразилії. Півсвіту об'їхали, Австралію.
З таких відомих колективів, що були при підприємствах, ну, от прийнято говорити про ці ритми Карпат.
Як за місяцем зоря, Тобою ходжу я.
Це ВІА, вокально-інструментальний ансамбль цього клубу Львівського автобусного заводу, де працював Білозір і частина людей, які потім війдуть в Ватру. І вони працюють як самодіяльність при клубі, вони створюють вокально-інструментальний ансамбль, мають всі костюми, гарно грають. І в них ідея, що ми будемо робити new folk, такий неофолк, що ми хочемо по-новому грати народне. І це було безпечно для радянського проекту, всіми віталося.
В клубі був організований вокально-інструментальний ансамбль. Хлопці, дівчата, вони нам концерти під час обідньої перерви організовували, перегравали Аббу. І ми швиденько їли і бігли, повний зал, молоді переважно.
Важливим етапом поворотним в радянському проєкті буде збільшення часу на відпочинок. Це відбудеться в кінці 60-х років. Ще один вихідний. Але ж ми розуміємо, що радянська людина має проводити час правильно. А що значить правильно? Правильно – це те, щоб це проведення вільного часу змінювало тебе. А як можна змінити людину? Ну, через творчу діяльність, співаючи, танцюючи, роблячи будь-які інші речі. Тому, з одного боку, основні підприємства великі пропонували простір, можливість і інструменти для змінювання себе. З другого боку, звичайно, вільний час означав, що я можу ввечері піти в філармонію, чи в театр, в кіно.
Ну, а потім знову все залежить від людей. Були активісти, які, наприклад, хотіли співати. Приходять і кажуть, що так і так, от ми хотіли би хор створити. Добре, створили хор. Приходить другий колектив і каже, що от ми ходимо на паради, то 1 травня і 7 листопада. От скучно, треба би було якийсь оркестр створити. Ну, оркестр, будемо створювати. Ну, то ж зараз можеш зайти в магазин і купити, яку хочеш інструмент. А тоді ж воно було надзвичайно складно, то використовуючи ті, що наші випробовувачі їздили по всьому Союзу, де куди не поїдуть, то привезуть той, то привезуть той, то привезуть той, то привезуть той. І створили конструктори, випробовувачі, слюсарі з цеху. Колектив був чудесний. Регулярно працювали з театрами, театр Заньковецької опери та балету, тоді театр Приквоше був. Той, крім того всього, через товариство «Знання» приїжджали відомі артисти до Львова. Ми їх запрошували на зустріч. От, наприклад, по пам'яті я пам'ятаю, був Іво Калніш, була Лариса Вдовиченко, був Куравльов. Вони були тут, вони виступали перед колективом.
Кінотеатри будуються шалено. В кожному районі був ще, відповідно до планувальних квот, будували БК якийсь районний, в ньому могли б бути фільми, або кінотеатр. Наприклад, на Володимира Великого, там, де автобусний завод, де видавництво величезне, спеціалізація була кінотеатр «Орльонок» для молоді. А в старому місті були оці такі гарні з фоє кінотеатри, в яких грали музику в фоє, джаз, могло бути кафе, і ти йшов так на кілька годин. Кінотеатр Львів був, він ще досі є <laughs> на папері. Він був частиною переформатування великого парку, Стрийського парку. Стрийський парк, він так якби зв'язує старе місто з тим новим містом, де були багато заводів.
Часто ми гуляли в Стрийському парку. Там всякі такі вертушки, і то все було. Я не знаю, чи тепер зараз є. А так ми з дітьми ходили, і самим цікаво було.
Фонтани оці то зараз відновлюють, кінотеатр. Там колись були павільйони, вони згоріли, такий був Підкова павільйон. О, там постійно якісь виставки були, товарів виробництва там Венгрії, там, товарів виробництва з Німеччини. Нічого не продавало, але все можна було подивитися.
І це було одне з центральних місць дозвілля і відпочинку. Це, от, до речі, важливо згадати. Парки відігравали дуже важливу роль. Тобто це були такі мульти, пульти, все там було. <laughs> Це традиція ще з 19 століття перетворювати парки в такі публічні зони. Там ти не просто гуляв, там були і їжа, і музика, і сцена, і, відповідно, кінотеатр.
Відносно спорту було два напрямки. Як цехова організація тоді ГСКБ по автобусам в Києві, ми приймали участь в спартакіаді автобусного заводу. А окрім того, ми в себе проводили різні змагання, ми створили 5 команд. І ми проводили свою спартакіаду, там було десь 5 чи 6 видів спорту і регулярно там. У нас плюс якийсь був, рядом був стадіон «Динамо». Орендували і йшли змагатися. Ще крім того всього, от є підрозділ, слухайте, пішли поганяємо футбол. Раз, два, вівторок, четвер, пішли, команда на команду граємо в футбол. Крім того всього, орендували басейн в політехнічному інституті. Парк Стрийський був недалеко, йшли туди і теж двічі на тиждень не плавали, а зробили водний баскетбол.
На Поляроні В тир ходила, стріляла. Були змагання між відділами. І ми перше місце наш відділ зайняв. Нам дали премію. Ми ту премію, правда, пропили. Ну, відмітили, посвяткували.
На мікроприладі в певний час, поки працювала, там була головою гірської секції. Ну, в основному ходили на Кавказ.
Я ходила на секцію, міська секція туризму. Я два рази їздила на Кавказ. Карпати то не рахується, вони нижчі ті гори. Тут рахується пішохідний туризм.
Але останнім часом ходили на північний Тяньшань, ходили на Фанські гори.
Хотілося щось вище, чогось більшого хотілося досягти. Полярон мені оплачував якийсь процент вартості тої путівки. Якщо мені буквально там за копійки діставалися такі путівки, я їхала з туристами, піднімалася з льодорубом.
Але це не на кожному заводі. Найбагатшим у нас заводом в цьому сенсі був автобусний. От у них було завжди все. Нам не давали ані штанів, нічого, це ми вже самі. А там аж до того, що костюми, все було.
А чоловік, коли вже був начальником цеху, він був сам волейболіст. І він входив в команду автобусного заводу. Там тоді виділялися кошти для тої команди. Вони їздили по Союзі навіть там. Ну, правда, не по цілому, ну так, трошки. Виділялися кошти для відпочинку. Я знаю, що вони командою їздили на море.
Футбол було не так просто зробити, і у Львові, в принципі, була тільки одна, ну, умовно, народна команда.
Футбольний клуб «Карпати». В 69-му році вона здобула Кубок Радянського Союзу. Це була перша і єдиний випадок, коли команда першої ліги здобула такий високий трофей. На стадіоні України, він тоді називався «Дружба», який теж утримував і був «Електрон». Стоїть велика меморіальна доска в честь цієї знаменної події. Ну і стадіон «Україна» «Електрон» теж подарував місту.
Дуже важливим елементом цієї спадщини, цих всіх підприємств, які утримували інфраструктуру велику, якраз Була ситуація, що майже в кожній другій родині було прийнято віддавати дітей в музичну школу. Майже в кожній другій родині люди займалися якоюсь формою творчості. Хтось вишивав, хтось співав, хтось грав, хтось танцював. Інфраструктура будинків культури була настільки насиченою, що зараз це навіть важко собі уявити. Ми ще досі живемо на руїнах цієї інфраструктури. Воно, може, було поганої якості і не завжди добре утримувалося. Але при кожному підприємстві люди мали можливість займатися творчістю.